Як? От.
А хто були найкращі ваші друзі у дитинстві?
В дитинстві, ну, були в мене подружки. Одна подружка була. Це була найліпша моя, то була священника сестра. То була моя найліпша подружка.
Як її звали?
Льона. Поїхала в Польщу, ніхто нікого нема. Всі виїхали.
А євреї жили близько до вас?
Хто?
Євреї.
Євреї жили в нашому домі.
Це говорити. А до війни вони до вас додому приходили, ви пам'ятаєте щось таке?
Приходили. Подружки в мене були єврейки. До школи ми разом ходили з ними, я з ними товаришувала.
Ви пам... А як то до школи ходили разом? Вони ходили у польську школу?
В польську школу.
Ходили єврейські дівчата?
На як? А в яку? Польську школу ходили?
А єврейської школи не було?
Ні. Не було в нас єврейської школи. Була польська школа, тільки була польська.
А ви коли-небудь до війни заходили до синагоги?
Заходила.
Розкажіть, будь ласка, як ви її запам'ятали?
<laughs> Ну як? Ну, зайшла в ту синагогу. Я заходила з одною жидівочку, Рузя вона називалась. То ми обидві заходили там.
Що ви там робили?
Подивилася, пішла.
Це було на свято якесь чи просто зайшли?
Ні, ми так просто зайшли. Я там коліжанкувала з тою Рузю.
З дівчинкою, так?
З тою Рузю, так.
Да? Вона була однолітка ваша?
Так, ми в школу ходили разом.
Ви додому до неї ходили коли?
Ходила вона до мене, я до неї ходила на свята, як маци, пам'ятаю, я їла цим, а вона до мене приходила на свята. А у нас різниці не було.
Ніколи ні не ображали одне одного?
Ні, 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 я її ніколи не ображала.
Такого не було? Скажіть, будь ласка, а до війни ви що-небудь чули про погроми? Ніколи?